Книга Друга Хроніки, глава 19. І вернувся Йосафат, цар Юдин, із миром додому свого до Єрусалиму. І вийшов перед нього прозорливець Єгу, син Ханані, та й сказав до царя Йосафата: чи будеш допомагати несправедливому, а тих, хто ненавидить Господа, будеш любити? І за це на тобі гнів від Господнього лиця. Але й добрі речі знайшлися при тобі, бо ти повигублював Астарти з краю і нахилив своє серце, щоб шукати Господа. І осівся Йосафат в Єрусалимі, і він знову виходив між народ від Беер-Шеви аж до Єфремових гір і навертав їх до Господа Бога їхніх батьків. І понаставляв він суддів у краю по всіх укріплених юдиних містах для кожного міста. І сказав він до суддів: дивіться, що ви робите, бо не для людини ви судите, але для Господа, і він з вами в справі суду. А тепер нехай буде Господній страх на вас. Стережіться й робіть, бо нема в Господа Бога нашого кривди, ані огляду на особу, ані брання дарунку. А також в Єрусалимі понаставляв Йосафат з левитів і священиків та з голів батьківських домів Ізраїля для Господнього суду та для суперечок. І вернулися вони до Єрусалиму. І він наказав їм, говорячи: отак чиніть у страху Господньому, вірністю та цілим серцем. А щодо всякої суперечки, що прийде до вас від ваших братів, що сидять по містах своїх, де треба розсудити чи то за кров, чи то за закон, чи то за заповідь, устави, чи за права, то остережете їх, і вони не згрішать Господові, і не буде гніву на вас та на ваших братів. Так робіть і не згрішите. А ось священик Амарія, голова над вами, до всяких господніх речей, а Завадія, син Ізмаїлів, володар Юдиного дому, до всякої царевої речі і писарі, левити перед вами. Будьте міцні і зробіть, і нехай буде Господь з добрим. Амінь.